Вітаю, мої шановні, телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. І вже в студії у нас лот саме по вашим проханням. Ви довго нас просили віднайти а, футболочки, щоб вони були з натуральної тканинки, сто відсотків бавовна, але найголовніше, щоб це були батальні розміри і чоловічі. Але я одразу, ось коли їх побачила, у мене виникла така ідея одягнути, тому що для мене це унісекс футболки, не просто чоловічі, а унісекс. І ось один а, ми одягнули на жіночий манекен, так, а, варіант футболочки. А це у нас, до речі, найбільший шістдесят шостий розмір. Плюс вони ще трішечки потягуються, а, ну, десь там буде похибка. От об'єм грудей на шістдесят шостому розмірі сто тридцять са-, сто тридцять чотири сантиметра іде об'єм грудей. Це щоб ви собі на хвилиночку так уявили. А на е, манекен у нас ось чоловічий є. А тут ми одягнули найменший розмір п'ятдесят вісім. Тобто у нас футболочки від п'ятдесят восьмого розміру до шістдесят шостого. Це саме такі футболочки унісекс. Ви просили для чоловіків. І ось, будь ласка, вуаля. Ну, а, я знаю, ну, не, не те, що знаю, а сама така панянка, що взяв чоловіку, а там під шумок і собі одягнув, ну що, вдягнув футболку, так і бігаєш собі вдома, свої справи робиш комфортно, зручно і спати лягти. Ну, я думаю, більшість дівчат саме так і роблять. Тому ось, будь ласка, якщо навіть панянки зараз захочуть не тільки собі прикупити, так, чи чоловіку, ось тут можна міксувати як завгодно, тому що це унісекс. Але найбільше у нас просили саме батальні розміри для чоловіків. Ми їх, правда, довго шукали. І ось якийсь такий просто випадок, і ми знайшли в двох кольорах, тим більше. І у нас ось такий красивий, я не знаю, такий, е, сірий колір, він такий більш як попелястий, так, як попіл, дуже такий м, складний відтінок, так, не просто там сірий, а от саме він такий попелястий цей відтінок, така горловиночка, тут тісьомочка, вона теж потягується, еластична, дуже зручно їх одягати. По м, відчуттях, коли ти торкаєшся, от дійсно такі, такий щільний, і де тканинка щільна, тому ось ця бавовночка саме така м'ягесенька і щільна, бо буває більш такий тоненький, так, варіант, а тут саме вона така щільна, ця тканинка. А потім рукавчик у нас тут теж, е, середньої такої довжини йде, так, ручку буде пишно прикривати, ніде нічого не буде тиснути, проймочка широка, довжина прекрасна, теж футболочки, можна, а, хоч на випуск, хоч заправити. Не забувайте за код товару ел ес сто вісімдесят два. А за безкоштовним номером уже у нас на екрані є, м, наш номер, так, тому можна вже, е, сміливо починати з мобільного, е, безкоштовно телефонувати за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ви телефонуєте, називаєте код товару. У нас, е, в дану секунду це ел ес сто вісімдесят два. Футболочки у нас будуть іти комплектом, тобто це І вже навіть знижечка відбулася тисяча сто гривень. Тобто за тисячу сто гривень ви отримуєте дві футболочки. Але так як ви вже давно з нами, хто то пам'ятає, що чим більше зараз буде дзвоників, тим швидше буде стрімкіше знижуватися вартість. Тому навіть якщо ви зараз нас дивитесь вперше, будьте солідарними, зателефонуйте нам, навіть якщо ви не збиралися купувати. Дуже часто буває, що ось можна так подзвонити, підтримати всіх, а ваш номер у нас зареєструється. І в майбутньому ви захочете собі щось замовити. І вже ваш номер зареєстрований у нас. Тому з нами не тільки легко працювати, а ще і економніше, тому що вже дев'ятсот п'ятдесят гривень, як ми бачимо, за дві футболочки. Колір буде іти хакі і ось такий сірий, попелястий, ну, такий дуже красивий відтінок. Ну і на літо він і не затемний, і не засвітлий. Тобто вони ще і не маркі. А футболочка – це така річ, яка на всі чотири сезони. Зимою ми підодягаємо, відповідно, під якісь светрики, так, під сорочки, ну хто там під що, якийсь а, гольф, так, можливо. А літом ми носимо просто футболочку ось так, щоб нам було зручно, комфортно і не спекотно. Ось такий формат. Тим паче, коли це ми говоримо про батальні розміри, частіше за всього, все ж таки чоловіки хочуть, щоб була і ручка прикрита, так, от, тому що якщо батальний розмір, в майка вже не так воно буде естетично привабливо, а футболочка ось ви вдягнули, вам вільно, легко, а як ще буде знижка? Я, я не можу повірити, стривай! сімсот дев'яносто дев'ять гривень за дві футболочки, чи це вже за одну? За дві? Ну, тому, дівчата, залишається всього-навсього дев'ять пропозицій. Швиденько беріть свої мобільні, телефонуйте і забирайте цим комплектом, тому що тут у нас... А, до речі, зараз я вам хочу показати, що забулася, у мене є упаковочка. Ось в такому пакуванні до вас буде йти а, дві футболочки, так? Ва, ви обираєте розмір, так? Тобто вони будуть йти двох однакових розмірів. Якщо ви вже берете, наприклад, п'ятдесят вісім, а, то він буде йти п'ятдесят восьмого розміру і хакі колір, і ось такий а, попелястий відтіночок, так, сірий. Тому ось в такому пакуванні вам будуть приходити. До речі, можна гляньте і на подаруночок таку футболочку. Завжди он, да, їдете до дідуся, до тата в гості. Так, ось дивіться, такі футболочки взяли класні. Зараз на літо, зараз на літо, то взагалі, а кольори ще доволі такі молодіжні, можна і молоді брати, так, тому що у нас не завжди молодь струнка, інколи саме... М- Ну, ми з батальними розмірами людьми, як ніхто знаємо, наскільки складно відшукати батальні розміри, і щоб не за всі гроші світу, так би мовити. Тому що подібну футболочку в середньому одну, я чому здивувалася, тому що я просто на ринку якось пробігала, і такий доволі великий розмір, бу, бу, за одну футболочку була така вартість. За одну, а у нас за дві іде сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Так, і ще ж ми і доставку оплачуємо. Це ж іще яка економія. Тому що дуже часто ми вже шукаємо на просторах інтернету, ми сплачуємо наперед гроші, потім ми ще додатково платимо за доставку. Ми, по суті, купляємо кота в мішку. А у нас, що зручно, ви наперед нічого не сплачуєте. По-перше, ви телефонуєте за безкоштовним номером. По-друге, ви коли приходите на поштове відділення, приміряєте в примірочній, подивилися, тільки потім ви приймаєте рішення, йдете на касу поштового відділення і сплачуєте тільки за товар безпосередньо, тому що саме доставочку ми сплачуємо за вас, мої хороші, телемагазин «PROVENCE». Я ж так сказала, наче я вам кожному сплачую, так? Ні, це телемагазин «PROVENCE», він все ж таки, ми піклуємося про наших телеглядачів, щоб вам було з нами зручно, так? А коли ми купуємо кота у мішку і завжди трусимося, чи воно прийде, чи абонент візьме слухавку, так? Бо буває зараз по-всякому. Потім телефонуєш, людина поза зоною, ми вже хвилюємося, чи е, нас, знаєте, не прокидали, як то кажуть. Ну, таке життя у нас бентежне, <laughs> будемо так казати. А тут сьогодні все для вас. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, дві футболочки, батальні розміри. Я наголошую, батальні від п'ятдесят восьмого до шістдесят шостого. Так, і не забувайте ще за наші соціальні мережі. Ми є на Ютубі та в Інстаграмі. А зараз, так, ось є якраз ку ар-код, ви можете взяти свій телефон, відкрити камеру, навести на ку ар-код і за посиланням переходите і підписуєтеся на наш Інстаграм чи Ютуб. Або просто в пошуку написати <clears throat> назву «PROVENCE» у нас, так, і все. Ну, англі-, англійськими просто буквами пишете, «PROVENCE Shop», так, у нас буде йти. Ось, і все, мої хороші. І таким чином ви а, будете за нами слідкувати. Дуже часто буває, що наші постійні телеглядачі, вони можуть подивитися потім а, в повторі, так, на Ютубі зберігаються ефіри, тому дуже комфортно. А так, як ви, наприклад, вже там зараз, під час прямого ефіру, колись один раз або зараз, ви зателефонували і просто зареєстрували свій дзвіночок, от ви просто зателефонували, пішли гудочки, ви відключилися, але ваш номер вже зареєстрований у нас, з вами зв'яжуться, вас внесуть в нашу базу, будете просто в нашій базі. Але ж чим більше дзвоників до нас заходить, тим ось така доступніша вартість формується. Код товару не забувайте називати ел ес сто вісімдесят два. І ще знаєш, що хочу назвати зараз? Ем, об'єм грудей. Значить так, на п'ятдесят восьмий розмір, мої хороші, об'єм грудей йде сто вісімнадцять, як я вже зазначила. На шістдесятий розмір об'єм грудей футболочки буде йти сто двадцять два сантиметра. Довжина, до речі, футболочки вісімдесят сантиметрів п'ятдесят восьмого і шістдесятого розміру. шістдесят другий розмір. Тут у нас уже йде об'єм грудей сто двадцять чотири.
Е, І це причому, і це причому у вільному стані, я наголошую, не розтягуючи, тому що вона ще доволі така податлива, тягнеться. Ну, звісно, вона не як синтетика тягнеться, а як, е, натуральна тканинка, але сантиметрів п'ять і ще іде, трішечки може потягнутися. Це у нас сто відсоткова бавовночка, дуже приємна, дівчата. І хлопці, ви не пожалкуєте і не пошкодуєте, тому що натуральна тканинка на літо, як ніколи, це саме те, що потрібно для нашого тіла, щоб воно дихало. Так, шістдесят четвертий розмір, хто чекає, об'єм грудей іде сто двадцять вісім сантиметрів, довжина тут уже йде вісімдесят п'ять сантиметрів. Ну і шістдесят шостий розмір, як я вже вам, е, на початку ефіру зазначила, об'єм грудей йде сто тридцять чотири сантиметри, знову наголошую, в вільному, спокійному стані, не в розтягнутому. І довжина тут іде уже вісімдесят сім сантиметрів. Саме попелястий колір у нас сьогодні навіть ми одягнули на жіночий манекен, манекен п'ятдесят шостого, тому вона ось так вільного крою. Тому якщо ви, панянка, п'ятдесят шостого розміру і хотіли собі вдома от таку вільну футболочку з натуральної тканинки, сьогодні можна, е, собі придбати, тим паче, що йде комплект, дві штучки за сімсот дев'яносто дев'ять гривень, і ось собі вдома на зміну літом. Взагалі супер. Так, ну що, нам час рухатися далі. Тому ви дотелефоновуйте, залишається вісім пропозицій, вісім нагод солодких. А, називайте код товару ел ес сто вісімдесят два, мої любі. В комплекті їде до вас дві футболочки. Ця вартість за дві футболочки. Ну і доставочку ми сплачуємо за вас. Ну що, ми рухаємося далі, а ви продовжуйте телефонувати і забирайте ці такі, ну, просто необхідні футболочки в нашому житті.